Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Україна вже понад тридцять років є незалежною державою. Знаходиться вона в центрі Європи. Має такі амбіції, як бути частиною Євросоюзу. Але є ключові проблеми, такі як корупція, стрибок валют, злидні. Чому досі ці проблеми не вирішені? Хто несе відповідальність і взагалі хто реально керує державою? Бо якщо взяти часи незалежності України, то за цей період Україна створила десятки органів влади та інституцій. Ну, наприклад, це Ес Бе У, Ен Бе У, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне антикорупційне бюро, Де Бе Ер, Кіберполіція, Бюро економічної безпеки, Ен Ка Ер Пе, Ер Ен Бе О, Національне агентство з питань запобігання корупції, Центр протидії дезінформації, Офіс Генпрокурора, Де Ес Ен Ес і багато десятків інших органів та інституцій. Та є одне але питання. До якої гілки влади воно належить? До якої? Знаєте, це не завжди знають навіть юристи, якщо спитати у них. До якої гілки влади належать ці органи та інституції? Але якщо розглянути Конституцію України, то там все зрозуміло. Бо там наголошено, що є законодавча влада, а це Верховна Рада України. Є виконавча влада, це уряд України. Є судова влада, це суди, а є окрема посада президента. Але президент не входить до жодної гілки влади. Але виникає парадокс. Більшість новостворених органів не входять формально до жодної з гілок влади. І це велика проблема в Україні. Бо з кого питати, якщо є проблема якась? Ніхто не буде нести відповідальність. Бо так створили вони. Оця відповідальність, вона розмита, туманна. Оці органи влади, оці інституції, про які ми сказали, вони мають гібридний статус, умовно кажучи. Ну, наприклад,